Онди Маруся, як Манька прибралася, в червоненькому платочку, ой, не можна жить, сімнадцятка. Ой, ну, ото якби воно варило хоч трохи в тій голові, ну хіба то воно личить так на кладовище йти? Та ото ж воно там як з молоду не було тії клепки, а щас то й поготів. О, тітка Галька он іде, надо погукать та милостині дать. Тьо! А ну ось ідіть сюди, я вам пасочку дам. Христос воскрес! Откривайте сумку. Откривайте, не бійтеся, давайте. Я вам прямо так поставлю, нічого з нею не буде, стоятиме. О, і щас ось підождіть, іще конхветів достану, бо десь аж на споді. А ви самі прийшли, без дядька? Вже не вгодне, ге? Ну, це ж йому вже тоже, слава Богу, скільки? 85? О, та ну, конечно, а поки б вже він бігав. Лається? Та насчет цього вони вгодні. Їм лаяться, як попереду танцювать. Хто, Іван? Ой, та таке намахане, тьо, що хай Господь милує. Якби яка на моєму місці, то вже б давним-давно вигнала к чортам собачим, аж ото така дурочка, що терплю. Ой, та примиряюсь, а що ж робить, тьо? Вже ж раз потеліпалась, то надо жить. Так ви пішки прийшли, чи вас Вітька підвіз, бо я щось таки не пойняла. А, Тамарка приїхала надовго? Вона щас рідко їздить, ага. Та ну, конечно, щас і бензин такий дорогущий, що дуже не наїздишся. Вона з тим первим чоловіком так і живе. Другий уже? А, та о, тьо, ну що ж ви зробите? Ви ж бачите, яка щас молодьож. Трохи пожили, щось не так, о, і до свідання. Дітей тільки жалко, що ростуть тоді нікому не нужні. Будете вже йти, тьо, ага? Ну, дядькові ж привіт передавайте. Ага. Бач, Маруся, а я тобі вже давно казала, що Тамарка з первим чоловіком не живе. Та того, що воно таке лукавнюще, що вона ні з ким не вживе, та Тамарка. О, а то Нінка чи що? Та он вело ставля. Чи це вона без Миколи?